Ну що, як я і обіцяла, розпочинаємо марафон прибирання перед Новим роком. Розпочнемо, я принаймні завжди розпочинаю з верхів, бо якщо сиплеться зверху, немає сенсу прибирати те, що нижче. Беремо дробину або стілець, як вам зручніше, як ви звикли, і перетираємо все на високих шафках, на телевізорі, все, куди ви просто так не дістаєте. Тому що раз взяли вже драбину, пробіжимося по всій, по всій квартирі. Не забувайте перевірити, чи нема павутиння в куточках під стелею. Тобто сьогодні вимиваємо все під стелею. Також світильники. Зараз це дуже швидко робити. Я роблю піпідастрами, далі серветками для прибирання. Як згадаю, в дитинстві, то була ціла справа для всієї сім'ї. Один стоїть зверху, розкручує гвинтики, далі ці кришталеві штучки всі перемиваємо мильною водою, потім насухо витираємо, знов кріпимо. Цілий день, їй Богу. Зараз все простіше. Перебираємо все, що потрібно, вимиваємо. Бо скажіть, як його ставити ялинку, коли зверху буде сипати? Сьогодні в мене було більш ретельне прибирання. Сьогодні я займалась в першу чергу вікном, але не тільки, бо дістала свій пароочисник улюблений, ви його багато разів бачили. Це малеча, яка спорається з будь-яким брудом без жодної краплини будь-якої хімії. Купа насадок, я беру спочатку щіточкою і витираю підвіконня, бо в нас дуже сильно летить бруд, невисокий поверх з вулиці. І забиваються щілинки. Так просто можна було б і витерти, але щілинки навіть засобами не вимиєш. А так він чудово порається. Просто протирайте тряпочкою і маєте біленьку поверхню, плюс всі щілинки чисті. Проходжу всі, до речі, вікна. А що казати про бруд, який збирається всередині батарей, до якого майже не дістати. Пароочисник з цим абсолютно легко впорається. Поливаю квіточки, оприскую їх і буду протирати скло, не прям мити, а просто протирати, бо в мене постійно п'ятачки. Ось тут на кухні п'ятачки чи пальці, чи то друзі своїх малі виглядають. Я не знаю, як то пояснити. Кіт тут не ходить, він дивиться зі стула. А стосовно кімнати, тут інша історія. Тут гуляє по підвіконню кіт, але я вчора там помила все. Тому обробляю просто квіти. В принципі, я то завжди роблю, в основному по понеділках. І знов звернула увагу, як погано квіти реагують на сухе повітря, коли вмикають опалення. Я вже придумала, як вирішити цю проблему, вже навіть дещо замовила собі, бо пальма в мене засохла. Орхідейки повипускали стрілок, до Нового року не встигнуть заквітнути, я думаю, але взимку буде. А ось морозник, лишень подивіться, скільки понавипускав яскраво рожевих квіточок. Квітне на радість мені. Вчора перепрала всі рушники, кухонні, банні, скатертинки, тому складаю. Бачу, що вже прийдеться мені сьогодні знов ставати і а, прасувати, бо набралося, корзина вже наповнена. І новеньке прання вже зробила швидко, бо Сішка вже хоче сьогодні дещо з цього вдягти. Вішаю біля батареї, так просто швидше сохне. В мене є вішаки на балконі, але так реально швидше. Також беру почистити Геннадія, хочу, щоб він поприбирався, поки я буду займатися своїми справами. Мию стіли, Розстілаю чистеньку скатертинку. Графчик мій, як і завжди, заважає. Він дуже любить з нею бавитись. І що я вам мушу сказати, не вистачає мені зимового декору вже. І так, марафон прибирання продовжується. Сьогодні, як я і казала, миємо меблі в одній кімнаті, в тій, що плануємо, якщо плануємо ставити ялинку. В мене це велика кімната, я не знаю, як називається у вас, гостьова, гостинна, зала, всі по-різному називають. У нас велика кімната. Я тут, в принципі, і сплю, це спальня, і основна кімната, коли складається диван. Вимиваємо всі-всі-всі меблі відкриті. У мене нема меблів зі склом, якщо є зі склом також, хоча б мити те, що видно. Само собою, все зверху, верхні шафи ми вже вимили. І перше, що роблю, це розкладаю по місцях речі, бо відкритий простір завжди притягає до себе щось. Зазвичай я розкладаю по кучкам, щось викинути, щось перекласти, щось на зберігання, щось віднести дітям. На відкритих полицях в мене книги, тому я кожну пилисошу протираю і виставляю. Це кожного разу не робимо, але зараз то треба зробити. М'які меблі також пилисошимо або чистимо. І все, що бачите, наприклад, стіл в мене розкладний, тому ми його з усіх боків, скоро вже його виставляти на новий рік. Нехай нас невелика компанія, але хоча б воно буде чисте, ми з усіх боків. Далі переходжу до телевізору. Зараз мию серветками для моніторів. Хоча я колись казала такий лайфхак, я колись працювала в магазині техніки. Ми мили, ми завжди мили телевізор засобом для скла, я часто роблю так само. Далі знімаю все з каміну, весь декор, вимиваю його, вирішаю, що його мені потрібно висунути, бо його я можу висунути на відміну від меблів. Для цього мені вже потрібен чоловік, щоб він приїхав не на малий час, я ж не садист змушувати, якщо він на трошки приїде, сувати мені меблі. Знайдуться інші справи. Тут страшне завжди, тому я пилосошу спочатку щіточками, перед цим вже ж збираю просто крупне велике сміття руками, далі вимикаю все ж таки камін, ви завжди мене сварите, що я не вимикаю техніку і мию. Вимикаю, добре-добре, намиваю все всередині, всі щілинки, далі пилосошу вже і мию підлогу, вимиваю плінтус. Зараз підлогу, в принципі, цей день не потрібно робити, але меблі сувати кожного дня я не буду, тому раз вже висунула, все вимиваю. Вимиваю з іншого боку камін, також його пилосошу. Принцип сьогоднішнього дня – вимити все, що ви можете вимити, все, що видно, це в першу чергу, і все, що можете посувати. В ідеалі мені б вже ж розібрати ще шафи, якщо встигну ввечері ще зроблю те, але в нас сьогодні ще буде вимкнення світла, ще одне. Тому вже не знаю, буду потрохи якось розбирати. Головне, хоча б візуально відкритий весь простір перемити. Так, ну що, краса! Ще трошки вже будемо прикрашати кімнату. Продовжуємо наш новорічний марафон прибирання. Сьогодні прибираємо велику кімнату вже до кінця, там, де будемо завтра прикрашати, ставити ялинку. Я прибираю прасування, на мене сьогодні ще чекає величезна купа білизни. Далі пилосошу в тому місці, де стояла сушарка, переношу квіти, бо в куточку, в якому вони стоять, зазвичай буде стояти ялинка. Дуже обережно то роблю, бо минулого року перекидався мій, мій заміокулькас не один раз. Заодно перетираю стійку. Головне сьогодні прибрати все-все-все зайве з цієї кімнати. Наприклад, за шторами в мене стоїть батарея, стоїть труба така, це для спини, коли чоловік вдома, він робить вправи, в нього хвора спина. І сушарка, яку я вішаю на, безпосередньо на батарею. Перемиваю там все перетираю, далі перемиваю плинтус під вікном, я його мила, коли мила віконце, а от попід стінами ні. Тому встановила квіти, перетираю плінтуса, прибираю все, що зайве там, псую тумбочку і мию підлогу. Зайві зарядки, до речі, знайшлись. Я не знаю, в мене завжди знайдуться якісь зайві речі, начебто кожного дня прибираєшся, все одно купа зайвого всього. Прибираю, вимиваю там і далі беру і чищу стіл. Не стіл, верніше, а килимок під столом. Беру іншу щіточку, вже не з вологим прибиранням, а звичайно добре-добре пилосошу. Далі сую його під вікно, бо сьогодні мені він вже посеред квартири не потрібен, бо буду прасувати, прасую я також в тому ж місті. Далі сую диван, мию знов-таки плінтуси і добре-добре пилосошу мокрим прибиранням за диваном. То я роблю не раз на рік, але все одно там купа всього, наприклад, графські іграшки було відразу декілька штук. Він зрадів, що вони знайшлися. Також корзину для білизни сую. Ось і всі справи на сьогодні стосовно прибирання в кімнаті можна вже прикрашати. Зараз додам вам, сяду монтувати рецепт і, якщо встигну, сьогодні хочу попрасувати ще. Так як завтра вже Миколайчик, сьогодні в нас цікавий день в марафоні новорічному прибиранні. Сьогодні прикрашаємо оселю, а саме одну хоча б велику кімнату. Іншій кімнаті потім вже буду прикрашати. Я вношу з балкона, там зберігається наша ялинка, замотана в плівку. Ми я її, до речі, коли розбираю, ми її просушую, далі складаємо. Тому зараз просто розбираю, розпушую і відразу занесла іграшки. Прикрашати будемо вже ввечері, бо це, знаєте, така справа не для мене, а для всієї сім'ї. Ну, зараз не для всієї, будемо з дітьми, а вже ж будемо з дітьми вішати вогники і прикрашати іграшками вже ввечері. Зараз просто все виставляю на свої місця, поки є денне світло. Ялинка в мене не коштовна, її скоро вже треба буде оновити, просто не цього року. Звичайна П В Х така сосна, зато величенька. Єдина проблема, тепер не знаю, як буде мій Геннадій, робот-пилосос, справлятися, обходити її. Поки вона не прикрашена, якраз запущу сьогодні, подивлюсь, чи не буде він її перекидати. А далі найприємніша частина з усього марафону, а вже ж прикрашання. Сьогодні прикрашаємо одну лише кімнату, основну, прикрашаємо велику ялинку, вішаю вогники на вікно. Так у нас будуть вогники. Ми не будемо кожного дня їх вмикати, але з ними веселіше. Наряджаємо іграшками. Це таке, знаєте, справа для сім'ї. Вмикаєш яку-небудь музику або просто спілкуєшся, вішаєш ці іграшки. Ми частіше за все прикрашаємо основну ялинку червоно-золотими іграшками.
Хоча в нас комплектами в коробках складені є блакитні в окремому мішечку, є біленькі, але ще маленька ялиночка буде в кімнаті в дітей, буде ялиночка у бабусі і в коридорі. Та, що біля каміну, я потім, скоріш за все, поставлю в коридор, бо у нас там, бо там є місце таке, великі довгі комоди, куди можна спокійно поставити, і також буде настрій всієї сім'ї. Ну що, ми майже впорались, встигли до Миколайчика, зараз покажу, що в нас вийшло.